Дивіться, дивіться, дивіться на мене. Жопу, жопу назад.
Отак, та.
А обніматися треба всім тілом. Отак. Воно не має ніякого сексуального підтексту, але після того вже сваритися буде тяжко з тою людиною. У мене всі друзі, всі знають, я, я зі всіма своїми друзями обнімаюся.
А у нас вірмени, е, власники, і ми були в, е, в Вірменії, там в Єревані були і в Тбілісі, у них е, чоловіки не обнімаються.
Угу.
Це в них вважається за поганий тон абсолютно.
Ну ми ж не вірмени.
Ні, ну просто от як приклад.
Ну, в різних народів по-різному є. Наприклад, е, е, араби цілуються з чоловіками між собою.
Ну от вони теж цілуються, да.
Зустрічаються і цілуються між собою. Обнімайтеся з людьми, ви зразу будете відчувати, що з родина. Ну, не ясно, що не, не знайома, а може і з незнайомими. То їхні проблеми, якщо вони не, не доганяють.
Підписала на
Ти підійшов, обняв, його зразу розрив шаблона, коротше. Після того можна, коротше, що хочеш людину робити, поки вона дійде, що що відбувається. Ти прийшов до нового партнера, взяв, його обняв, прижав до себе. Думаю, йолки-палки, це... Підпиши той контракт, бо такий може гомі якийсь.